Шановні колеги, перед початком пленарного засідання прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати міської ради, прошу зареєструватися за допомогою електронної системи. Включіть реєстрацію, будь ласка. На позачергове засідання сесії сімдесят сьомої сесії міської ради зареєструвалося двадцять депутатів. Сесія є повноважною, оголошую її відкритою.
Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний позачергової пленарного засідання позачергової сесії міської ради. На розгляд пропонується винести десять питань, десять проектів рішень. Якщо не буде змін доповнень до запропонованого порядку денного, вношу пропозицію підтримати його за основу і в цілому як порядок денний позачергового засідання сесії міської ради. Не буде заперечень? Прошу поставити на голосування, прошу підтримати. За дев'ятнадцять порядок денний затверджений. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять шість про затвердження програми соціальної підтримки осіб, які захищали, захищають незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Біла Сергій Григорович, начальник управління соціальної та ветеранської політики. Прошу.
Всім доброго дня. Даний порядок ми приймали до програми в жовтні місяці на двадцять п'ятий рік. В зв'язку з тим, що е, рішення сесії про програму підтримки З С У на двадцять шостий рік ми приймали в серпні, то це цим порядком пропонується доповнити на двадцять шостий рік. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте, буду відповідати.
Довозимо один раз в місяць, не частіше, і орієнтовна сума на рік в районі триста тисяч на сьогоднішній день, тому що якщо підніметься пальне, можливо, потрібно буде вносити ще зміни.
Шановні колеги, якщо немає запитань до Сергія Григоровича, є пропозиція підтримати проект рішення за основу і в цілому. Якщо немає заперечень, прошу поставити на голосування, прошу підтримати. За двадцять рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Гринь Олександр Михайлович, начальник управління економіки. Прошу.
Доброго дня. Закон про засади державної регуляторної політики передбачає, що для прийняття нормативно-правових актів, які мають ознаки регуляторного, це перший крок планування, тому на підставі подань структурних підрозділів виконавчих органів влади був сформований перелік, е, план підготовки регуляторних актів, які викладені в додатку до, до проекту даного рішення. Прошу підтримати.
Шановні депутати, якщо немає запитань до Олександра Михайловича, вношу пропозицію підтримати проект рішення за основу і в цілому як рішення сесії міської ради. Якщо немає заперечень, прошу поставити на голосування, прошу голосувати. За двадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в додаток до, до програми благоустрою Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Гудзик Юрій Андрійович, начальник управління житлово-комунального господарства, прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Вказаним проектом рішення вноситься зміни в додаток, а саме перерозподіляється сума фінансування відповідно до запиту ШРЕПу у зв'язку з обсягами робіт, які вони виконують. Прошу підтримати, прийняти як проект і прийняти як рішення.
Шановні депутати, чи будуть запитання з приводу проекту рішення до Юрія Андрійовича? Якщо немає, вношу пропозицію поставити на голосування і підтримати за основу і в цілому проект рішення як рішення міської ради. Прошу голосувати.
За двадцять рішення прийнято. Наступний проект про внесення змін в рішення виконавчого комітету Шепетівської міської ради номер двісті вісімдесят шість про затвердження програми розвитку Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
В програму вносяться зміни, а саме назва програми е, викладається як програма підтримки діяльності, додаються слова підтримки діяльності і вже буде звучати як програма підтримки діяльності та розвитку Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. А також е, в додаток вноситься е, пункт п'ятдесят два один, е, це монтажно-будівельні роботи, технічний нагляд по об'єкту поточний ремонт аварійного водопроводу по вулиці Захисників України. Він був в програмі «Питна вода», переноситься в програму підтримки підприємства. Прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо немає зауважень <clears throat> до проекту рішення, вношу пропозицію поставити на голосування за основу і в цілому і підтримати проект рішення як рішення міської ради. Прошу голосувати, прошу підтримати. За двадцять рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін в рішення сесії міської ради номер тридцять п'ять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року про затвердження програми Шепетівська екстрена диспетчерська служба на двадцять перший - двадцять п'ятий роки. Прошу.
В додаток до програми вносяться зміни, а саме обсяг фінансування по заробітній платі збільшується на сто тисяч гривень відповідно до запиту Шепетівського підприємства теплових мереж і визначається в сумі один мільйон сто тисяч гривень. Прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо не буде заперечень, вношу пропозицію поставити на голосування проект рішення для прийняття за основу і в цілому як рішення міської ради. Прошу підтримати, прошу голосувати.
Дякую.
За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне про внесення змін до рішення міської ради від сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімдесят дев'ять про затвердження програми медико-соціального забезпечення пільгових категорій населення Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Дрич Василь Олексійович, прошу.
Доброго дня всім присутнім. Пропонується внести зміни до програми. Це ми збільшуємо план асигнування в зв'язку з тим, що на вичерпаний фінансовий ресурс на цей рік, у зв'язку із зміною вартості пільгових ліків, які ми надаємо певній категорії громадян нашої громади.
Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення <clears throat> до Василя Олексійовича? Якщо немає, вношу пропозицію поставити на голосування проект рішення для прийняття за основу і в цілому. Прошу підтримати, прошу голосувати.
За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Наступне питання про укладення угоди між Ленковецькою сільською радою та Шепетівською міською радою.
Нам надійшло звернення від Ленковецької сільської ради, вони дають певну суму трансфертів, це дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень для придбання зимової гуми на автомобіль, яке буде фінансувати через нас К Н П Шепетівське П М С Д. У мене все.
Шановні колеги, якщо немає зауважень до проекту рішення, вношу пропозицію підтримати за основу і в цілому як рішення міської ради. Прошу поставити на голосування, прошу підтримати. За двадцять. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги.
Надійшло звернення від нашого жителів нашої громади на ім'я міського голови щодо надання допомоги. Комісія розглянула і винесла даний протокол щодо виділення асигнування певної категорії населення, які є зазначені в даному проєкті рішення.
Шановні колеги, прошу. Олійник, включіть мікрофон, будь ласка.
Заявляю про конфлікт інтересів по одному з пунктів цього проекту рішення. Участі в голосуванні брати не буду. Дякую.
Дякую, Володимир Васильович. Шановні колеги, якщо не буде заперечень, то прошу підтримати за основу і в цілому проект рішення як рішення міської ради. Прошу голосувати. За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Фінансове управління за погодженням з міським головою підготовлений проект рішення змін до бюджету громади. Це перше зумовлено тим, що надійшли трансферти як з державного, як з сільської ради і з обласного бюджету. От, і відповідним закінченням бюджету року зменшенням кредиторської заборгованості в межах тих фінансових ресурсів, які в бюджеті зроблено перерозподіл асигнування, в першу чергу по захищеним статтям. От, і вам надана пояснююча записка, вчора була роздана, і сьогодні ще скинули зміни в зв'язку з тим, що відбулося там вивільнення коштів в зв'язку з неможливістю проведення робіт в сумі чотириста тисяч, де пропонується їх перенаправити на зменшення заборгованості по програмі підтримки яку ми фінансуємо з бюджету громади через управління соціального захисту, підтримка Збройних сил, соціальний їхній захист. І також ще пропонується, нам надійшли трансферти на реконструкцію електромереж, це має наш ліцей, встановлення сонячних панелей і необхідність виділення частки співфінансування. Хоча б, щоб договір зареєструвати, пропонується зменшити фінансовий ресурс, який виділявся на попередній сесії на фінанс управління для придбання зарядної станції, перенаправити їх у розмірі шістдесят тисяч на як частка співфінансування на ліцей для реєстрації договору. Ось такі коротенькі зміни, які пропонуються до проекту рішення.
Шановні колеги, чи будуть запитання до Василя Олексійовича <clears throat> з приводу проекту рішення? Якщо немає, є пропозиція тоді підтримати проект рішення в цілому з урахуванням тих змін, про які, які озвучив Василь Олексійович. Не буде заперечень?
Що що?
Не, не працює екран, мається на увазі, так? Має, має працювати, так? Шановні колеги, прошу підтримати в цілому е, проект рішення як рішення міської ради, прошу голосувати. Економія енергії, бачите. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. І останнє питання порядку денного про, про передачу у дві тисячі двадцять п'ятому році субвенції з бюджету Шепетівської міської територіальної громади до районного бюджету Шепетівського району на фінансову підтримку комунального закладу «Ветеранський простір Ветеран ПРО» Шепетівської районної ради.
В межах тих фінансових ресурсів, що надходять у вигляді сплати податків, пропонується надати їм субвенцію з нашого бюджету, районного бюджету для виплати заробітної плати. Даним проектом рішення передбачено порядок і, і примірний проект угоди.
Шановні колеги, якщо не буде зауважень, заперечень до проекту рішення, є пропозиція підтримати його в цілому як рішення міської ради. Прошу голосувати, прошу підтримати. За двадцять рішення прийнято. Шановні колеги, питання порядку денного позачергового засідання сесії міської ради вичерпані. Дякую усім за участь в сьогоднішньому засіданні, за оперативний розгляд питань порядку денного. Орієнтовно на двадцять третє грудня планується сесія міської ради по прийняттю бюджету на е, наступний е, бюджетний дві тисячі двадцять шостий рік. Е, про це ми додатково оголосимо, а сьогодні сесію оголошую закритою. Ще раз дякую.